Привіт, я рудий вусатий пан. Лежу на припічку, де сонячний туман, так гріє мій бочок, а шерсть блищить, як мідь. Від спеки тої як, ну як мені втекти? Біжу до річки, де дрімає комиш. Там рибка пропливає, тихенько, наче миш. Який же кайф! Хвостом поплескав і лапкою з води щось дивне дістав. А потім в тіні, під вербою густою, засну я солодко з котячою весною. На городі теж буваю, де росте смакота. Огірочки зелені, помідори червоні, не для котика, хоч пахнуть, мов парфуми модні. Зате є грядки, де так приємно спати, і мишка пробіжить, за неї пострибати. Серед квітів яскравих, що пишно вже цвітуть, мої руді боки так гарно живуть. Там бджілка дзищить, там метелик літає, а я собі на сонечку й дрімаю. Бо літо то ж свято, то радість і лінь. І котик рудий, головне тут вельмінь. Мур-мур, оце моє життя. Скажу я вам чесно, ледаче, сите й дуже інтересне.